Слава навіки Богу!
Назар би сказав, щось не чути. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Знаєте, Бог і так чує, але я просто не дочуваю. І ще я вам скажу так: мир вам! А відповідь по Біблії: приймаємо з миром.
Приймаємо з миром.
Я вам прийшов сюди з миром до вас. Друзі дорогі, давайте спочатку, сьогодні Назара не буде, він сьогодні на весіллі, він сьогодні радується, і ми також не будемо сумувати, будемо радіти. Я прочитав, я тільки недавно, нещодавно дізнався, що радість, коли людина радіє, то вона відштовхує всякі хвороби, запальні процеси і ще багато чого іншого. Коли людина радіє, відчуває себе краще. Це правда, тому радійте. І давайте зараз ми порадуємо нашого Отця, нашого Батька Небесного і помолимося до Нього. Я помолюся, а ви просто підтримайте в своєму серці. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе. Ми тут зібрались во ім'я Твоє, Господь, для того, щоб прославити Тебе, щоб почути Тебе, щоб пізнавати Тебе, Господь. І я прошу Тебе зараз благословення на всіх цих людей, на молодших і старших, чоловіків і жінок, на тих, хто будуть проходити мимо, Господь, щоб Твоє Слово торкалося наших сердець, нашого розуму, нашого сумління, щоб ми пізнавали Твою любов через Твоє Слово. Дякуємо Тобі, славимо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Знаєте, друзі, що я сьогодні хотів поділитися з вами, яким Божим Словом. Якщо взяти, ви зараз війна, і ми багато хто стикається з вбивством, ну, з мертвими людьми. Мертва людина, от коли, якщо у вас хтось близьких помирав, от коли в мене друг помер останній, от кого я ховав, я дивився на нього і собі згадував, як ми з ним ходили, він мені допомагав було проповідувати, роздавав людям Біблію, був такий радісний, веселий. І я дивився на нього, думав, він більше не зможе зі мною ходити. Він більше не зможе радіти і радувати інших. Він більше не зможе щось комусь зробити добре. Він абсолютно, він навіть не може моргнути оком своїм. Він мертвий. І знаєте, Біблія говорить, я вам зараз зачитаю. Біблія говорить, що, зараз я читаю вам. Бог же багатий, це є до Ефесян 2 розділ 4 вірша. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив.
І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви благодаттю. Біблія говорить, що без Христа людина мертва, духовно мертва. І все, що би людина не робила хорошого, це зарахується і погане, і хороше. Коли людина щось робить, мертва, це є мертві справи. Але Бог, тут написано, що в Христі оживив нас. І кожен з вас, хто прийняв усім серцем Ісуса Христа, Він є живий, духовно живий. І я вам скажу, це ви можете помітити в собі, якщо в вашому серці є мир, є спокій, якщо в вашому серці є радість, і якщо в вашому серці найважливіше є любов Божа, є любов Христа. Бог довів свою любов до нас тим, що Ісус помирав за нас. Дорогі люди, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, в наших серцях ця любов має панувати і має бути радість спасіння. Ця радість не залежить від обставин, не залежить від місця знаходжень. Чи ти на Україні, де бомблять ракети. Звісно, є тривога, є неспокій, але є впевненість, навіть якщо сьогодні я помру, я буду з Богом на небі. Біблія чітко про це говорить, Новий Завіт, святі апостоли говорять, хто має Сина, тобто хто вірить в Ісуса Христа, той має життя вічне. І ще написано, а ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. Дорогі друзі, ми можемо перевіряти себе, особисто себе, чи ми перейшли від смерті в життя через те, як ми любимо братів, як ми любимо один одного, як ми любимо Бога. Друзі, але цю любов, щоб зрозуміти, чи є у мене ця любов, це не така любов, я люблю вареники, або я люблю свою дружину, або я люблю кота. Це теж любов, але це інша любов. Любов Божа, вона понад усе. Я зараз зачитаю, щоб ми зрозуміли, чи дійсно ми перейшли від смерті в життя, чи дійсно ми любимо братів, чи дійсно ми маємо цю любов. Це важливо, друзі, брати, сестри. Тому що якщо немає цієї любові, якщо я не перейшов від смерті в життя, то я перебуваю в темряві, і я йду до пекла. Життя коротке, ми можемо прожити як хочеш. Ми можемо прожити хорошим життям, добрим, робити добро. Але якщо цей шлях, по якому я йду, і веде в пекло, то це не важно, що ти робив в цьому житті.
Пекло це не таке, я не знаю, як в пеклі, але найгірше це те, що ти навічно будеш відділений від Бога. Тут навіть атеїсти, якщо потрапляють в біду, зазвичай вони звертаються до Бога, що є надія. А там після смерті, якщо людина в пекло потрапить, там надії нема ніякої. Тому, друзі, брати, сестри, перевіряємо себе, чи дійсно ми відроджені, чи дійсно є в нас ця любов. А ця любов написано, любов довго терпить. Буває, що я не можу терпіти і хвильки, буває, що я не можу ту чи іншу людину і на мить витерпіти. Я її обходжу. Може і таке бути, але чи є в твоєму серці любов? Чи ти молишся за цю людину? Чи ти молишся, щоб полюбити цю людину, щоб простити цю людину, або щоб попросити в неї прощення? Любов милосердствує. Сюди проходять чи немало людей і роблять справи милосердя, і годують, і Слово Боже говорять. Але це не обов'язково робити масі людей. Просто серце милосердя. Ти проходиш біля якоїсь бідної людини, бабусі, дідуся, чи просто якоїсь людини, яка має потребу. І ти поділишся з ним тим куском хліба, який маєш, чи ти закриєшся від нього. Коли просять гроші, я не кажу давати гроші тим, хто просить, но це легше зробити. Важче зробити, піти купити хліба і молока, прийти і дати цій людині. І сказати: тебе любить Бог. А на це треба час потратити. А на це треба пожертвувати собою.
Ти добре казав.
Любов не заздрить. Знаєте, Біблія говорить, щоб ми раділи з тими, хто радіє, і сумували з тими, хто сумує. Інколи буває легше сумувати з тими, хто сумує, а радіти з тими, хто радіє, буває важче. Чому? Тому що заздрість. Ага, він купив собі новий телефон, той собі автомобіль, чи той має кращий одяг, чи ще щось.
То все завидно.
Той радіє, а в тебе вже радість пропала. Чому? Тому що заздрість. Якщо є таке в нас, молимо Бога, щоб Бог забрав цю заздрість. Благословляємо тих, хто має, хай Бог їм ще більше дасть. Любов не величається. Я не знаю, чи ви зустрічаєтесь з цим. Колись в тому житті, коли я жив, в гріховному, я не хочу тих слів, я не знаю, як їх перекласти, але в цьому кримінальному світі, то там кожен перед кожним величався. Крутіша цепка, крутіший годинник. Це не то, що я кажу, не потрібно одягатися файно, чи годинник мати, чи телефон.
Поняття були, да?
Але коли ти заімел, ніс догори, обережно, ніс догори і ходиш, вже величаєшся, вже руку не подаєш бідному, чи якомусь такому, хто від тебе бідніший, чи не так вдягається. А любов не величається, не надимається. Це гордість, друзі. Коли я не можу підійти попросити пробачення, я гордий.
А хто ти такий, щоб я до тебе підходив і так далі, друзі. Це гордість. Там немає любові. Любов не поводиться нечемно. Ой, як нам цього не вистачає, буває. Ой, буває, коли стоїть проповідник, а хтось з кимось сперечається, не дає можливість послухати Боже Слово. Це не про вас, друзі. Ви самі знаєте про кого. Але буває і таке. Зазвичай в школі учні поводяться нечемно. Бо вони діти. Але їх треба виховувати. Але коли в нас таке, то це проблема. Любов не шукає тільки свого. Ісус Христос сказав, коли даєш правою, нехай ліво не знає, що робить. Бо буває, що ти даєш правою, чи там лівою, а правою вже очікуєш щось взяти. Тобто з якоїсь вигоди, якусь користь цього маєш. Но любов не шукає тільки свого.
Люба!
Любов шукає, щоб допомогти іншому. Це є любов Божа, друзі. Далі. Любов не рветься до гніву. Буває, що хтось тебе прогнівив. Біблія вчить, нехай гнів, нехай сонце не заходить у вашому гніві. Не рватися до гніву. Якщо хтось тебе розгнівив, поки сонце не зайшло, помолися. Попросив Бога, щоб він допоміг тобі. Прости ту людину. Може, він тебе навіть не просить прощення за те, що тебе розгнівав. Але ти прости його до цього серця, щоб цей гнів тебе не з'їдав. Тому що коли я гніваюсь, в першу чергу я роблю хуже, гірше самому собі, друзі. Тому любов не рветься до гніву, щоб тільки от відімстити комусь. Любов не думає лихого. Знаєте, зробила людина вчинок. Ти не знаєш, чому він так вчинив, не знаєш обставин. А ти вже стільки про нього лихого надумав, а потім виясняється, що ти не правий. Колись розказували історію, випадок, коли, я вже не пам'ятаю точно, але коли брат, в общем, вдома перепутав смітник. Зі сміттям кульок взяв з собою, а пакет там, де дуже цінні речі, викинув сміття. А коли схоманувався, побачив, пішов, вернувся і заліз в смітник. І коли брати проїжджали, побачили, як він в смітник заліз, і почали про нього лихо думати. А потім, коли дізналися, як це все відбулося, то вибачалися. Тому любов не думає лихого, не радіє з неправди. Це не говориться тоді, особливо, коли мене обдурили. Знаєте, є багато зараз брехнів у світі, в Україні. І дехто радіє з цього. Дехто радіє, коли хтось когось обманув, а особливо, якщо мені від цього користь є. А любов не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов усе зносить. Друзі, як важко зносити, буває якісь ситуації, якихось людей, якісь випадки. Але коли є в нас ця любов, нам легше це зносити. Друзі, я це говорю, тому що це край важливо. Це дуже важливо.
Любов вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Знаєте, буває таке, дивишся на людину і вже абсолютно не маєш ніякої надії, що ця людина зміниться. Але любов, вона усе терпить і сподівається всього. І кожен раз, коли ми ходимо людям, говоримо Боже Слово, ми надіємося, що Бог їхнє життя змінить і спасе душі. Ми сподіваємося, що ті люди, які жили поганим життям, стануть робити добро, стануть кращими, зміняться, вони пізнають ту Божу любов. І останнє, ніколи любов не перестає. Знаєте, кажуть в світі так: одружились, полюбились, розлюбились. Це не була любов, це була влюбленість. Я любив не її, а ці почуття, які я мав, коли з нею був. Коли мені вже ці почуття привик, звик, надоїли, вона мені вже не потрібна, давай іншу. Так в світі є. Ну, я вже не кажу перелюб і так далі, блуд. Але я кажу про цю любов, яка ніколи не перестає. Але ця любов є в наших серцях Духом Святим. Так говорить Писання, що Божа любов вилилася в наші серця Святим Духом, запечатаним в нас. Тому, друзі, брати і сестри, у кого цієї любові ще немає, будьте щирими самі з собою, з Богом. Не соромтеся цього, не бійтеся. Краще зараз переступіть через сором, через страх переступіть і попросіть Бога, щоб Він дав вам цю любов. Тому що ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. Якщо ми не любимо братів, то перебуваємо у темряві. І кожен, хто ненавидить брата, є душогубець. Друзі, я вас закликаю читати Боже Слово. Якщо ви вже є відроджені, якщо ви настоящий християнин, який маєте цю Божу любов, то вам потрібно читати Боже Слово і зростати духовно. Вам потрібно служити, знайти себе, в чому ви можете послужити Богові. А Богові служити — це служити людям. Посвятити своє життя якомусь, якийсь такий, ну, такому дару, таланту, який Бог вам дав. Може давати їсти, може молитися за когось, може Боже Слово роздавати, чи листівки, може прибирати во ім'я Боже, може працювати. В будь-яких сферах можна знайти і робити все для Господа. І останнє — це для того, щоб зростати духовно, стати частиною церкви. Ісус Христос сказав до Петра, якщо ви пам'ятаєте: «Ти камінь, на тобі я побудую церкву, і ворота аду їх не подолають». Ісус, Він сформував свою церкву. Церква — це ми, це не будинки. Я не про будинки зараз кажу, я говорю про біблійну церкву, не про дім молитви.
А про людей. Церква – це зібрання людей. Тому Ісус, Він сформував нас. Але якщо людина ще не стала частиною тіла, церква – це, ще Павло каже, тіло Христове. Якщо людина не приліпилася ще до тіла Христового, то потрібно приліпитися. Тому що без церкви Ісус прийде забирати церкву. Він не буде забирати так, о, Всеволод пішов, так, той ні, той ні. Він забере церкву. От всі ми є церква, ті, хто прийняли Христа. Коли Господь буде забирати своїх, Він буде забирати церкву, не будинок, а людей. Але якщо ви не приліпились до церкви, ви залишитеся тут. Господь скоро прийде. Коли, не знає ніхто. Я знаю коли. Коли проповідано Євангеліє буде проповідуватись по всьому світі. Так сказав Господь. Але коли це буде, не знати нікому. Але якщо дивитись події в світі, ну, якби все стогне, все стогне. І люди, і природа, все стогне. Тому, друзі, я вас ще раз і ще раз закликаю, щоб ця любов була в ваших серцях. Якщо її немає, не бійтесь, не соромтесь, просіть Бога. Ви знаєте, що робити. Каятись і приймати Ісуса Христа, сповідати Його своїм Господом і Спасителем усім серцем. І зростати духовно. Приліпитись до церкви, знайти себе і служити Богові, допомагаючи іншим людям. Тому хай вас Бог благословить. Зараз брат Всеволод ще помолиться. Після цього ми вам дамо ще таку трошки тілесну їжу, булочки Бог благословив. А після цього ми будемо молитися. І якщо хтось захоче розказати свідчення, бо коли ми молимось, Бог відповідає так, ні, або зачекай. Якщо якась є відповідь на молитву, ви можете підняти руку і розказати про неї. Тому хай Бог благословить. Кажіть.
Дивися, мене не було місяць і тиждень не було. Вони попридумали, що мені ногу відрізали, а сітку втопили в Брюховичах і голову зробили. Хіба то нормальні люди? Я би їм язики ті повідривала.
Ви простіть їх і покажіть, що ви тут з ногами, і все. І їм рот сам зав'яжеться.
Ну, такі дурнуваті, такі є дурнуваті.
Нічого страшного, простіть їм, простіть. У вас має бути ця любов.